Було це минулого літа, коли над городом почали літати дрони. Спершу думав, то діти з квадрокоптерами, а потім глянув: на капусті сліди, як від лазера. Кажу бабі: це, сука, глобалісти, хочуть мій буряк чіпізувати. Взяв рулон фольги, зробив шапку, не просту, а з рогами, антенами і хрестом посередині. Кум, як побачив, обісцявся від сміху, а я кажу: то не для краси, то антивоздушна оборона, блядь. Сиджу в засідці між помідорами, тримаю палку і молюсь на лопату. А тут без ЗЗ летить дрон. Я встав, кручуся, шапка блищить, як яйця на морозі. Дрон завис і назад. Я, бачиш, боявся, сусіди побачили, понеслась. Кажуть, дядь Валера спілкується з вищими силами, приходять, просять зняти порчу з груші, зарядити воду, дізнатись, чи Вітя повернеться з Польщі. А я що? Я не гордий. Кажу, по 100 гривень. І всім допоможу. Тепер я шаман району, шапку носять навіть на весілля. Кум обзиває фольгований гуру, а баба каже: хоч вперше за 20 років гроші приніс, хай вже й дронів лякає. От така хуйня, малята.